Привіт всім! І сьогодні я би хотіла вам задати декілька питань і дещо сказати. Перше питання. Чи вам подобається мій канал і чи подобається моє відео? Друге питання. Ви хочете, щоб я зробила конкурс, коли у мене буде 80 підписчиків або 60? І третє питання. Чи ви хочете, щоб я робила щоб я зняла відео, як я малюю? У мене в контактах проводилося таке опитування. І заходіть в мою групу в контактах. Буду дуже рада. А тепер я би хотіла вам дещо розказати. На моєму каналі вже 21 підписчик. І я цьому дуже рада. Адже кожного дня до мене додається по одному підписчику. Добавляйтеся, будь ласка, почаще. Буду дуже рада і буду знімати більше відео для вас. І також я зроблю конкурс. І я ще хотіла би запитати, чи вам сподобався серіал «Життя монстриків». Якщо ви в коментарях напишете так і підпишетесь на мій канал, я знімлю другу серію серіалу «Життя монстриків», а затим і третю. Так, я участвую у багатьох конкурсів. Ну і побажайте мені удачі. Дякую, що переглянули це відео. Всім па-па-па-па!